Вітання усім. Грибовель прокидається з зимової сплячки. Робимо один із перших походів до лісу. Цього року вже в лісі бував, десь, можливо, 2 тижні назад, коли то було потепління, але в нас щось я тоді нічого майже не знайшов, тільки декілька саркосциф, і тому то відео не закидав. А сьогодні потепліло, вчора були цими днями взагалі дощі у нас тут серйозні, вологи дуже багато, а сьогодні потепліло, пташечки так гарно співають. Іду подивитися, що робиться в лісі, бо передають у нас ще приморозки. Навіть на початку квітня ще передають на завтра, післязавтра приморозки. І тому, можливо, щось в лісі є, щоб мороз то не знищив. Ідемо забрати. Якщо щось нам удасться, то будемо вам показувати. З Богом. Зараз дуже багато квітів у лісі. Медунки багато. Це, до речі, їстівна квіточка. Листя вже розпускається на деревах потроху. Дивіться, що я знайшов. Знайшов бузину, а на ній аурикулярія вухоподібна. Ціле дерево обліплено цим грибом. Зараз я буду зривати його. І піде на салат. Мені дуже подобаються в салаті ці гриби. А якщо ви маєте якісь свої рецепти, що робите, як споживаєте цей грибочок, то пишіть, будь ласка, в коментарях, як можна ще їх приготувати. В народі кажуть, що це юдине вухо. Воно дуже схоже на вухо. Якщо його подивитися поближче, то дійсно похоже на вухо. Такий грибочок.
Побачив ще такий грибочок. Це є ексидія або дрожалка чорніюча. Ну, це такий желейний гриб без смаку і запаху. Я того року заради цікавості брав спробувати його. А тепер знайшов, вам покажу, але щоб його брати спеціально, щось з ним придумувати, готувати, то не буду. Але просто, знаєш, такий гриб є, це з'їдобний, можна його їсти. Але там смакових якихось якостей особливих нема. Ось який яструб. Все цвіте. Весна. Знайшов ще одну бузину. Теж така велика, бачите. Але тут нема ні одної аурикулярії. Чому? Вологи теж достатньо, дивіться тут. Але тому, що вона ще жива. Тобто аурикулярія тільки на сухому дереві зростає. І, ну, після дощів зазвичай, якщо воно добре зволожено. А на живому ви не знайдете. О, появилися і червоні красуні у нас. Так, саркосцифа. Отакі грибочки. Тут робота кипить. Тут того року я дуже багато саркосциф знаходив. І то таких королівських. Це теж гарно. Ця гарна. Але мало їх.
Хоч би на салат назбирати. Є знову бузина. Є знову аурикулярія. Такі тепер після дощу м'ясисті грибочки. Оп. Тут ще є зародки. Може, воно ще повиростає. Ще би хотілося цих червоненьких сиркосцифи більше. Щось сьогодні я не дуже цих грибів багато нахожу. Ще що покажу вам. Бачите дирочки? Тобто червачок уже їв цей грибочок. Тому хто там думає, це варто їсти, не варто їсти. Ну, вирішувати, звичайно, вам. Але гриб їстівний. Це, напевно, найкращий за сьогодні. Ще хочу показати, як він росте, бо то виглядає, ніби він з землі росте, але він такий дерев'яний гриб на гілочках, які опали, він живиться ними, і на цих гілочках він зростає. Тому треба там набагато опалих гілок. Бачите, тут я вже збирав оця гілку посунув, вони далі посунулися. Оп. Тут теж гілку посунув. Бачите? Так, з гілочки. Вже поколов руки собі оцю ожину. Та ти що? А я на це не розраховував навіть гриб, навіть розтолочив. Оп ти. Шушуроб. Зморшкова шапинка. Дивіться, я не очікував навіть. Ходив, ходив, не бачив. Дивіться, які. Ух ти. Сила.
Опа. Я чую, що люди вже грибники знаходять. Я вже був раз, не знаходив, тепер далі не знайшов. Думаю, у нас холодніше. Дивіться, який козирний козак. Так, дивіться, тут ще є. Ух ти, дай далі. Ух, цей гігант. Теж мов розтолочити його. Ну, я тобі кажу. Тут ще є. О! Ну це якби не було цього приморозку, ці би гриби масово пішли. Так, де тут ще би не розтолочити? Так, бачу ще. О, це на одному місці фактично. Дивіться. А я тут їх ніколи раніше не знаходив. О, ще один маленький. Ніколи не знаходив. Тут дивіться на одному місці скільки. І тут ще є. Супер. Ніколи я тут цих грибів не знаходив. Буду ще зараз дивитися. Поки що не бачу. Тільки виключив камеру. Ще одного побачив. О, такий красивий. Щоб тут не стати ні на що. Я вже потолочив трохи. Тут ще є. О, тут далі ще є. Дивіться, які грибочки. Ще одного маленького помітив. Знову є такі красені. Може, ще зараз я і підзбираю цих грибочків. То що вони теж маскуються, бачите? Треба дуже уважно дивитися, бо то не видно. Дикий красивий. О, що я побачив здалека. О, цього видно. Ой, бо цей не замаскувався. Дивіться, який велетень. Десь ще я бачу, де то я бачу. Так. Це так як гриби в мосі, знаєте, <laughs> треба шукати. Таке це. О. Прошу дуже.
Десь ще має бути. Ага, диви який. І не один, який великий. Чик. Ще. Клас. Поки я не бачу. Зараз пошукаємо ще. Це що мене прорвало з грибами, дивіться, після тих шушрубків. Якої саркосцифи тут. Ух. О, диви. Диви, червоно. О, ще шушрубок. Оце сусідство. Оце клас. Дивися, тут далі шушрубки. Ви не потолочите, а диви, якої тут саркосциф. Йома. Треба дивитися, що цей вже впав, як на мінному полі ходжу. Що там далі? Ось тут треба подивитися уважніше. Ну тут, кажу, тут червоно. Це будемо потрохи, о, бачите, то, що я казав. Ну, тут наглядний приклад. На гілочці. Бачите, росте з гілочки. І на таких опалих гіллях ці гриби зростають. То ми зараз це кошечок. Я, напевно, навіть не буду так дуже їх обчищувати, дома буду почистити. О. Хоча саркосцифу трохи важко чистити. Всі грибники за то говорять, але помаленьку піде. Добре, коротше, я це все не буду показувати вам процес. Навіть попри дорогу можна гриби знайти, якщо знати, як і збирати. Та сама аурикулярія. Такі кращі візьмемо. До речі, вона навіть якщо засихає, тут є засохле таке, бачите, вона дуже гарно відмочується. Тобто її покласти в водичку на півгодинки, і вона буде така, як оті свіжі. Дивіться, який екземпляр. Ой, вже губити починаю. Оце грибів назбирав.
Получив я трохи азарту, коли ці шурупки знайшов, ті саркосцифи, але я щось не дуже здоровий. Чую, що я спотів. Та й думаю, всі я гриби і так не позбираю. Іду я до машини, їду додому. В принципі, грибочків ще можна би було назбирати і більше, але мені вистачить. Тому сьогодні можна вважати, що грибний сезон офіційно розпочато. Не з білими грибами, звичайно, з такими першими весняними. Майже всі екземпляри весняні ми сьогодні знайшли. Та попадалися мені ще і інші менш цікаві гриби, але я їх не беру. Забув сказати, що завдячуючи вашим переглядам і підтримці, то зробив я за зиму, як кажуть молоді люди, апгрейд своєї техніки. Тому теж важлива ваша думка, чи покращилася якість відео. Пишіть в коментарях. І думаємо, що будемо активно зараз ходити до лісу, але якби, звичайно, не ці приморозки, що передають у нас навіть на завтра і післязавтра. Будемо чекати покращення погоди і будемо йти в ліс. Дякую вам за перегляд. Всім вдалого дня і до нових зустрічей в лісі.